В окупованому українському Криму неспокійно. Вибухи лунали біля Тарханкута. Тим часом журналісти дізналися деталі про ворожі системи протиповітряної оборони, які нещодавно уразили українські розвідники. А Служба зовнішньої розвідки України попереджає: ворог вже планує будувати у Криму порт та залізницю за участі Китаю. Більше подробиць за мить. Підписуйтеся на канал Сейчас і починаємо. Знову влучно. Головне управління розвідки Міністерства оборони України раніше офіційно повідомило про ще одну успішну операцію у тимчасово окупованому Криму. За даними ГУР, підрозділи розвідки знищили важливу російську військову техніку. ГУР окремо наголосило. На відео кадри бойової роботи по критично важливих і дороговартісних компонентах комплексу П П О С чотириста «Тріумф». Під удар розвідників потрапили дві багатофункціональні Р Л С, управління дев'яносто два Н два Е, дві Р Л С, виявлення дев'яносто один Н шість Е, пускова установка комплексу С чотириста. Коли саме ця операція відбулася, українська розвідка не уточнила, однак про неї повідомила двадцять шостого червня. Натомість журналісти Крим Реалії проаналізували інформацію та конкретизували, які саме російські установки було виведено з ладу. Вони повідомили, що С чотириста «Тріумф» – це модернізована версія радянського комплексу С триста «Фаворит», яку у Сполучених Штатах та НАТО кодують як С А двадцять один «Гроулер». У окупаційній російській армії дивізіон С чотириста включає пункт бойового управління, радіолокаційний комплекс і до шести зенітно-ракетних комплексів, кожен із яких має до дванадцяти пускових установок. Цей комплекс стоїть на озброєнні Збройних сил Росії з дві тисячі сьомого року і перевершує можливості попередника С триста. Уже цієї ночі у Криму знову було неспокійно, повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Близько другої години ночі в районі Тарханкута і Оленівки стріляло російське П П О, досить голосно повідомляють підписники. На цьому тлі вороже Міністерство оборони традиційно видало своє зведення. Там, як завжди, заявило про «всьо збіта». Загарбники кажуть, нібито протягом ночі їхня система збила три безпілотники – по одному над Курською, Ростовською областями та українським Кримом. Тим часом рух спротиву АТЕШ зафіксував підозрілу активність у Балаклавській бухті, де розташована колишня підземна база підводних човнів, об'єкт вісімсот двадцять п'ять Г Т С. За словами агентів АТЕШ, після знесення покинутих будівель у прибережній зоні відкрився прямий огляд входу в штольню, звідки в радянські часи здійснювали завантаження та розвантаження торпед і ракет. Вони помітили прибрані бар'єри, будівельне сміття, відсутність охорони біля входу в тунель та активність у деяких сусідніх будівлях. За даними АТЕШ, це може свідчити про підготовку об'єкта до повторного використання, як укриття для боєприпасів, для швидкої передислокації морських безпілотників або навіть як захищений командний пункт. Паралельно Служба зовнішньої розвідки України повідомила, що окупанти мають намір звести порт та залізницю на території тимчасово окупованого українського Криму.
Що важливо, за допомогою Китаю. На останньому засіданні так званий глава окупаційної адміністрації півострова Сергій Аксьонов заявив про попередні домовленості щодо таких проєктів: Керченський морський порт, який ворог використовує для сірого експорту, та інфраструктура озера Донузлав, де розташована база військово-морського флоту окупантів. Для підписання остаточної угоди планують запросити до Криму потенційних китайських підрядників, серед яких China State Construction Engineering Corporation, одна з найбільших у світі компаній з будівництва залізничної та транспортної інфраструктури. Тим часом перед Керченським мостом збираються величезні затори. Повідомляється про чергу з тисячі сімдесяти п'яти автомобілів, вісімсот дев'яносто транспортних засобів чекали на виїзд із боку Тамані та ще сто вісімдесят п'ять із боку Керчі. Середній час очікування складав близько трьох годин. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
В суботу, двадцять восьмого червня, на офіційній сторінці Папи Римського у мережі X опублікували заяву Папи Римського про Україну українською мовою. Про що пише Папа Римський? Хочу виразити свою близькість до стражденної України, до дітей, молоді, літніх людей і особливо до сімей, які оплакують своїх близьких. Я поділяю ваш біль за полонених і жертв цієї безглуздої війни. При цьому, що важливо, так, Росію агресоркою Папа Римський в цьому пості не називає. З'являється реакція президента Зеленського вже за кілька годин на цей допис Папи Римського. Володимир Зеленський подякував папі за постійні молитви та співчуття до України і нашого народу. І також написав, цитата, «Разом маємо зупинити цю свавільну російську агресію та захистити невинні життя. Потрібен справедливий мир. Тож будемо глибоко вдячні за вашу допомогу в поверненні усіх наших людей, дорослих і дітей, які утримують у російському полоні проти їхньої волі», написав Зеленський. Скажіть, будь ласка, яку роль зараз, от, власне, у поверненні всіх полонених може відігравати Святий Престол? Та й взагалі, як впливає Святий Престол на політичні події за нового папи?
Ну, давайте так. Я впевнений, що це працює по сукупності обставин. Тобто кожен робить свій внесок. Там є, там десь Туреччина є, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Святий Престол і багато чого інше. Тут зайвих людей не може бути і зайвих інституцій. Тим більше, що, ну, Папа Римський, ну, має вплив в світі, має розгалужені зв'язки. І тому в будь-якому разі будь-яка допомога Україні не завадить. Якщо це допоможе знайти і взяти з полону хоча б ще додатково одну людину, це теж є успіх. Якщо там будуть тисячі або невідомо скільки там в полоні, немає, я не бачив цифр. Якщо вдасться всіх визволити, ну це будь- будь-який плюс, і а, тут, звичайно, будь-яка допомога не є зайвою.
Якщо говорити про формулювання Святого Престолу і про те, що, ну, фактично вони не підкреслюють агресію Росії, це про що свідчить?
Ну, давайте так. Підкреслювати агресію повинно бути ООН, так, який є відповідальний за це, і країни, які несуть відповідальність за дотримання правил, в першу чергу, правил поведінки, які склалися після сорок п'ятого року в нашому світі. Святий Престол все ж таки це теократична держава. У них а, головне, що вони повинні розрізняти добре та погане, чого ніяк не міг розрізнити попередній папа. Він впритул не бачив багато, багато речей. І, а, і не вимагати у них там засудження або щось інше. Тому що українці вже повинні звикати, що нам менше засуджене, менше співчуття, нам потрібні конкретні речі, конкретна допомога. А так можуть і далі так розмовляти. Нас цікавить, повинна цікавити конкретика, пов'язана з допомогою нам. Нам не потрібна, нам не потрібна зайві е, співчуття. Ми і так все чудово знаємо. І якщо талдичити чотири роки співчуття, що Росія агресор, при цьому не буде виконуватись конкретна програма щодо переозброєння української армії і налагодження виробництва, в тому числі на території України виробництва, ну це все співчуття, знаєте, м'яко кажучи, будуть до лампочки. Якщо Папа Римський, це межа його компромісу, коли він так говорить, зробить багато кроків кулуарно на визволення полонених, будуть якісь інші зроки, ну нехай він так і говорить.
Повернемося обов'язково ще до конкретної і підтримки наших західних партнерів, і до результатів як політичних, так і, власне, практичних саміту НАТО, але ще до новин. По Росії ж прилітає. В Генштабі напередодні підтвердили про те, що гурівці уразили склади боєприпасів Центру матеріально-технічного забезпечення. Це колишній сто двадцятий арсенал Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф у Брянській області. Далі, тимчасово окупований Крим. Тут так само гаряче, тому що в ніч на двадцять восьме червня Служба безпеки України знищила три гелікоптери та ворожий З Г Р К «Панцир С один» на військовому аеродромі Кіровське в тимчасово окупованому Криму. Пожежа, до речі, і досі, з огляду на повідомлення телеграм-каналів, ще там є. Ну і е, «Кримський вітер», посилаючись, телеграм-канал «Кримський вітер», посилаючись на е, супутникові знімки, повідомляє про те, що була пожежа на Казантипі, а торік там базувався підрозділ російського П П О.
Як гадаєте, Тарасе, от на такі випадки зараз чи може якось і чи буде якось реагувати Трамп? Тому що ми пам'ятаємо його реакцію, яка була на спецоперацію Служби безпеки України «Павутина», коли він сказав про те, що це дало привід для того, щоб Путіну завдати масованого повітряного удару по Україні. Ну а цю ніч Росія ж так само завдавала комбінований масований удар по території нашої країни. Тож чи якось буде це все коментувати Трамп, як ви гадаєте, і як?
Слухайте, нам, нам не потрібні коментарі, нам потрібна зброя. Я щось не чув, знаєте, щоб кожного разу попередня адміністрація щось коментувала, а тут у нас, знаєте, всі хочуть, щоб Трамп щось коментував. Нас цікавити повинна зброя. І щоб нам не компостували мозок стосовно ударів по території Росії. Півтора роки тому, я пам'ятаю, як голова Пентагону, якраз те, що ви згадали, ес бе у, яке знищило гелікоптери в Криму, коли СБУшники почали вперше бити по ен пе зе. Нам почали катати істерику, кричати, що це є цивільна інфраструктура. Так що краще нехай мовчать. Да? Хтось засудив удари по стратегічній авіації? Ні, хоча росіяни дуже цього хотіли. А ця адміністрація засуджує удари по ен пе зе, по нафтовій інфраструктурі? Ні, робіть все, що хочете. А, і так далі. І далі ми не повинні, ми не повинні а, чекати схвалення своїх дій навіть американців. Ну, це залежна позиція. Це залежна позиція. Що хочемо, то і робимо. Робити власну справу, штампувати зброю і довбати по території Російської Федерації. Так? Це ж політична гра, в тому числі з боку Трампа, ми, а ми вважаємо, що це, знаєте, щось серйозне. Ну, он стосовно Ізраїлю сказав, що там, чого вони там стріляють один в одного, там він навіть матюкнувся. Що це якось міняє його стосунки з Ізраїлем? Ні, не, не міняє. Що, він не підозрював, що він півтора доби до цієї заяви довбанув по Ірану. Тому ми менше повинні, знаєте, займатися цією е, зайнятною цією політологією, коли у нас цілий жанр вже народився в країні, е, дивитися, що, що пише Трамп, так, його обговорювати і так далі. От так ви Байдена обговорювали, запитували, де зброя, наприклад, після Харківської операції. Я розумію, що цей хайп підтримує оця грантажерська тусовка, у яких просто гранти забрали, тепер вони просто злі.